Близько третьої години ночі на спецлінію сто два надійшло повідомлення від одеситки про те, що у неї під загрозою застосування ножа відібрали особисті речі. На місце події були зорієнтовані чергові наряди. Постраждала вісімнадцятирічна мешканка Одеси повідомила, що біля її будинку, що на вулиці Дальницькій, до неї підійшли двоє незнайомих чоловіків і, погрожуючи ножем, вирвали з рук сумку. Здобиччю зловмисників стали планшетний комп'ютер iPad, парфюмерія та гроші. Співробітники міліції в пошуках злочинців стали обстежувати район, де було скоєно розбійний напад. Незабаром члени екіпажу спецпідрозділу «Беркут» помітили на вулиці чоловіка, який за прикметами був схожий на одного зі зловмисників. Незважаючи на те, що підозрюваний намагався чинити опір і втекти, його затримали і доставили до Хмельницького відділу міліції. Постраждала впізнала у затриманому одного з нападників. У нього було вилучено речові докази, майно потерпілої і кухонний ніж, яким залякували дівчину. Підозрюваний тридцятип'ятирічний житель Одеської області. Раніше він уже був засуджений за скоєння грабежу та розбійного нападу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій» Кримінального кодексу України. Санкцією цієї статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від семи до десяти років з конфіскацією майна. Співробітники міліції проводять комплекс заходів, спрямованих на встановлення місцезнаходження і затримання другого зловмисника.